У Чернівцях громадські активісти взялись відновлювати бомбосховища. Виносять сміття, штукатурять стіни, очищують систему фільтрації. До роботи залучили також місцевих студентів та спортсменів. Усе роблять за власний рахунок.
Потріскані стіни, неробочі санвузли, обгоріла електропроводка. Такий вигляд має чи не кожне бомбосховище у Чернівцях, каже громадський активіст Сергій Качмарський. Він зголосився провести для нас екскурсію укриттям.
Все проржавіло, все сипеться, все захламлено. Об'єкту ви бачите самі. Вчив ось це.
Тож, не чекаючи допомоги від влади, активісти взялися самотужки відновлювати бомбосховище. Ось це на вулиці Івасюка років з 20 ніхто не ремонтував. 1,5 тонни сміття волонтери вже вивезли.
Залишки ми зараз прибираємо і приведемо це все до ладу. Бачите, воно все. Ось такі от будівельне сміття, десь штукатурка.
Сьогодні вже ми третій день тут працюємо і допомагаємо розчищати, виносити сміття, чим можемо.
В жалюгідному стані тут усе. В цих металевих діжках мала б зберігатися питна вода. Однак крани вже давно пересохли, а труби поржавіли.
Ну, ви самі бачите, що вони тут, навіть якщо була вода, то її вже там всередині, я думаю, що вона в такому стані знаходиться, ржавчина. То, що вони пофарбовані більш-менш, але я думаю, вони непридатні для пристосування.
З найважчою роботою вже впорались, кажуть активісти. Тепер планують побілити стіни і встановити по периметру сховища дерев'яні лавки. Підрахували, на все потрібно щонайменше 20 тисяч гривень. В мерії обіцяють допомогти в майбутньому.
Крім інвентаризації, яка проводилась цих захисних споруд, більше ніяких робот не виконувалось раніше. Ми будемо працювати в цьому напрямку.
Відновлювальні роботи активісти планують закінчити за тиждень-другий. У випадку надзвичайної ситуації в цьому укритті можуть вміститися понад 500 людей. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.